В цій валізці добірка дитячих книжок, актуальних, українських, сучасних. І в ній також були невеличкі ігри, фломастери, олівці для того, щоб дозвіл організувати діточок. Також була іграшка антистрес, ми можемо її побачити. І з цією валізкою можна подорожувати по локаціям у Харкові, проводити заходи, можна переміщати саме в цій валізці актуальну літературу, яка необхідна громаді, необхідна містянам. Ми можемо побачити, що саме в цій валізці такі чудові дитячі книжки, які наші користувачі можуть взяти додому.
Багатофункціональна валізка. Поки вона тут, вона як звичайна поличка.
Як фонд, так, як поличка, як поличка.
А якщо кудись ви їздите, то ви просто берете книжки потрібні і все.
Чи поповнюється валізка?
Ну, як сама та валізка, вона не поповнюється, а поповнюється фонд міського абонементу завдяки акції, яку ми започаткували ще наприкінці 2023 року. І акція «Даруй українську, читай українською», вона користується інтересом серед наших користувачів. Також і співробітники бібліотеки долучаються до цієї акції, тому що ми також є читачами бібліотеки в тому числі. Тому так, будемо казати, що і валізка, і фонди поповнюються сучасними книжками українськими.
На сьогодні.